Прийшла сумна звістка про загибель королеви Великої Британії Єлизавети II. Її величність правила 80 років. Правила найдовше з усіх сучасних монархів. Людина, яка увійшла в історію, людина, яка була частиною британської, європейської і світової історії. Ми спробуємо у коротенькому відео оглянути ранні роки життя англійської королеви. Це королева, підданими якої, окрім британців, себе називають жителі Австралії, Нової Зеландії, Канади, Папуа Нової Гвінеї, віддалених заморських територій, що належать до британської корони. Попри помпезність титулів, королева відзначається скромністю в побуті. За свідченням королівської біографки Саллі Бадл Сміт, королева щодня вела щоденник, який мав бути опублікований тільки після її смерті. Отже, найближчим часом історики, біографи королеви і просто люди, які цікавляться життям британської королівської сім'ї, згодом дізнаються нові цікаві подробиці не тільки з життя самої королеви, а й з політичного життя Великої Британії за останні декілька десятиліть. З дитинства її захоплювали коні, верхова їзда, що не дивно, адже розведення благородних порід коней часто є улюбленим заняттям англійської аристократії. Також цікавилась вона в дитинстві собаководством, адже батько розводив породи собак коргі. Єлизавета II пережила тяжкі часи Другої світової війни, про які ми розповімо пізніше. В 1952 році відбулася її коронація за прем'єрства тоді ще великого Уінстона Черчилля. Цього року відзначили платиновий ювілей її правління. Співчуваємо народу Великої Британії через цю непомірну втрату, через смерть великої людини, великої жінки, великої королеви. Також висловлюємо вдячність британцям за їх підтримку Україні у нашій визвольній боротьбі проти московитських загарбників.